Желе. Що вам спадає на думку, коли уявляєте цей десерт? Дитинство? А от наша наступна героїня, попри свій юний вік, у желе розгледіла своє майбутнє. Адже з цим продуктом планує пов'язати власну справу. Так, не дивуйтеся, мол- молоді українські підприємці такі винахідливі, що навіть желе у них виходить не зовсім звичайне, каже Власта Лазур.
Федерація роботодавців України представляє «Власна справа, власна країна». Відродимо країну разом.
Малина, полуниця, журавлина, мед, а ще, увага, не дивуйтеся, шампанське. Погодьтеся, як для звичайного желе рецепт досить таки сміливий. Желе з градусом – це ідея студентки Лізи Глотової. Щоправда, спочатку, відкриваючи свою власну справу, дівчина зробила ставку на звичніше – фруктове.
Ну, собственно, началось все с идеи э, такого летнего десерта, прохладного, низкокалорийного, как альтернатива мороженому.
Єлизавета Глотова, двадцять років, студентка. Здобуває вищу економічну освіту. Влітку дві тисячі чотирнадцятого заснувала власну кондитерську марку.
Мама с папой сначала скептически <laughs> отнеслись к этой затее, посоветовали закончить университет для начала, а потом уже думать о таком сладком бизнесе.
Але Ліза вирішила не чекати. Розробила візитівки, запустила сайт в інтернеті, закупила одноразовий посуд і почала. Стартові витрати склали близько трьох тисяч гривень, а своє місце роботи Ліза облаштувала просто на кухні у батьківській квартирі.
После университета бегу <laughs> на базар, в магазин, домой. На парах продумываю рецепты, <laughs> логистические схемы.
Усі рецепти Ліза вигадує сама, експериментує та імпровізує. Власне, так в асортименті з'явилося і так зване міцне желе з додаванням лікерів, мартіні та вина. Такі, каже Ліза, непогано замовляють на корпоративи.
Все, что мы зарабатывали в дальнейшем, мы все инвестировали постоянно, все в э, посуду, в технику, э, опять-таки в упаковку. Вот последнее наше приобретение – это миксер планетарный и духовка.
Торти та тістечка із додаванням желе, фруктова пастила, зефір – усе це плоди експериментів та вимоги постійних клієнтів. Майже за рік роботи желейне захоплення переросло у справжню майстерню десертів.
В среднем, да, в месяц э, около двадцати э, тортов, где-то до трёх килограмм э, пастилы, э, тоже где-то до трёх килограмм э, зефира и около сорока порций желе. Могут быть дни, в которых э, один заказ, может быть такое, что я просто и день, и ночь на кухне.
Свою продукцію Ліза продає через сайт в інтернеті та сторінки у соцмережах, а ціни залежать від кількості придбаної продукції. Що більше купують, то дешевше виходить. Щодо сировини, то тут усе своє, натуральне.
Вообще э, мы заготавливаем в основном все, да, в принципе, все ягоды на даче.
А, Вот, собираем летом, замораживаем, закатываем, перерабатываем по возможности. Вот и сейчас до сих пор еще у нас не, не исчерпался летний запас <laughs> благодаря маме и бабушке. Сейчас буду снова, да, конечно, <laughs> все лето проведем на даче под девизом заготовок. Я поняла, что этим я настолько загорелась, что не сравнить те ощущения, когда я думала, куда пойти устроиться в офис, вот, куда подавать свое резюме, и с тем, что сейчас я вообще не представляю без этого уже дальнейшую свою жизнь.
У майбутньому Ліза мріє про власну кондитерську, а от вже найближчим часом планує орендувати професійну кухню та взяти на роботу помічницю.
Власна справа, власна країна.